Вітаю, друзі! Другий випуск журналу про сучасну освіту «Ментаніум» присвячений темі навчання в найширшому значенні цього слова. Навчання як складова способу життя, здорового способу життя, навчання як стиль життя. Скільки треба навчатися, чого треба навчатися, у кого треба навчатися. Про все це будемо говорити на сторінках цього випуску. Також лютий – це час, коли батьки майбутніх першокласників вже всерйоз замислюються над підготовкою до школи. Що це таке? Чи потрібна підготовка до школи? В якому віці дитину віддавати до школи? Що дитина повинна вміти до першого класу? Про все це теж поговоримо, тому що навколо цієї теми є дуже багато міфів і багато правди. Розвінчаємо міфи, підтвердимо правдиві факти. Ну і, як завжди, на сторінках нашого журналу мікрозаняття, цікаві історії, математична казка, яка зацікавить і дітей, і дорослих, а також надихаюче інтерв'ю, яке, можливо, надасть вам крила. Приємного перегляду!